Досвідчений керівник чи фігура з численними запитаннями до прозорості та відповідальності. Павло Ткачук – генерал-лейтенант, багаторічний начальник Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Має за плечима понад двадцять років керівництва одним із найповажніших військових навчальних закладів України. Але чому його багаторічне перебування на посаді супроводжується постійними скандалами та розслідуваннями? Минуло п'ять місяців з моменту оприлюднення нашого матеріалу щодо Ткачука та стану справ у академії. З вами «Межа». Ми знову повертаємось до цієї теми з новими фактами та сенсаційними подробицями.
У начальника Академії сухопутних військ знайшли три будинки поза декларацією та чотири квартири від держави. Академія сухопутних військ не надала Верховній Раді звітів щодо ста тридцяти восьми мільйонів гривень благодійної допомоги. Генерал Павло Ткачук, який вкрав мільйони з бюджету, продовжує брати участь у антикорупційних засіданнях.
Очолює Академію сухопутних військ Павло Ткачук з дві тисячі другого року. Згідно з законом України про вищу освіту, особа не може обіймати посаду керівника закладу вищої освіти більше ніж два строки, а це десять років. Провівши прості математичні обчислення, виникає запитання про законність перебування Ткачука на посаді у дві тисячі двадцять четвертому році.
Згідно з законом про вищу освіту, він мав би займати посаду по п'ять років двічі. І водночас, от цитую, що прописало Міноборони, водночас норма, яка передбачала можливість продовження перебування на посаді керівника вищого навчального закладу понад строки, визначені законом України про вищу освіту, відсутня. Тобто законних підстав його перебування взагалі на цій посаді немає.
Це створює е, систему корупції, це створює стабільність, е, тобто деструктивної системи Національної академії сухопутних військ. Тобто, окрім е, Ткачука самого, свою посаду не змінюють також його заступники. У нього не, фактично не змінюється частина заступників з моменту його встановлення начальником Національної академії.
У нашому попередньому розслідуванні ми розповіли про цькування курсантів, про випадок з відрахування Олександра Поповича, який скаржився на порушення прав курсантів. Йшлося також про завеликі зарплати працівників академії, навіть у порівнянні з військовослужбовцями, що працюють у зоні бойових дій. Сьогодні ж в Національній академії сухопутних військ порушено з десяток кримінальних проваджень, а керівництво академії звинувачують у невиконанні вимог тимчасово слідчої комісії Верховної Ради. Адже заклад не надав звітів щодо отриманої благодійної допомоги на суму сто тридцять сім цілих дев'ять десятих мільйонів гривень, а головна інспекція Міністерства оборони визнала незаконність перебування Ткачука на посаді начальника академії.
Це просто ганьба, коли військовий заклад, вищий військовий заклад, який виховує військових, допускає е, таку безліч, просто купу зловживань І вони залишаються безкарними. Більше того, вони ухиляються навіть від виклику на засідання тимчасової слідчої комісії. Вони не надають пояснень, вони не захищають свою позицію. Як це може відбуватися в країні, де йде війна? Мені не зрозуміло.
Повернемося до численних фактів правопорушень в академії. Народна депутатка Юлія Яцик повідомила, що засідання Т С К із захисту прав військовослужбовців підозрює Ткачука у самовільному залишенні частини. Генерала вже кілька разів викликали на засідання Т С К щодо ймовірних порушень в академії, проте він так і не з'являвся. Спершу причиною був лікарняний, а згодом нібито відрядження на фронт. У членів комісії з'явилися сумніви, чи справді Ткачук перебував у службовому відрядженні. Тому вони відвідали військові частини, де мав бути генерал відповідно до розпорядження. Однак Ткачука члени комісії там не знайшли. За словами Яцик, він тоді перебував на відпочинку в Трускавці.
Тимчасова слідча комісія була змушена звернутися до Державного бюро розслідувань е, з заявою про порушення кримінальної справи у зв'язку з ем, непокорою, а саме невиконанням Ткачуком бойового розпорядження главкома та самовільним залишенням військової частини, де він був прикомандирований для виконання певних бойових завдань. Таких частин було декілька, в жодній з них Ткачука ми не побачили.
Завершенням історії стало звільнення Ігоря Воронченка з посади головного інспектора при Міноборони. Які підстави? За словами нардепки Яцик, цитую, попри шалений тиск на Воронченка, інспекція надала об'єктивні, проте дуже неприємні для керівництва країни результати перевірки щодо правопорушень в Академії сухопутних військ. Окремої уваги заслуговують статки Ткачука. Восени дві тисячі шістнадцятого року НАБУ відкрило провадження щодо незаконного збагачення Павла Ткачука. Стало відомо, генерал з офіційною зарплатою близько двісті тисяч гривень станом на дві тисячі сімнадцятий рік не декларував свої два заміські будинки та позашляховик «Лексус». Елітне майно було оформлене на близьких керівника військового вишу, однак користувався ними сам Ткачук. Один з маєтків та автомобіль були оформлені на тещу Ткачука, яка так і не була допитана слідчими, адже померла у дві тисячі сімнадцятому році. Тому прокурори спиралися на показання самого Ткачука, який пояснив, що він не знає, звідки у його тещі кошти. Далі спеціалізована антикорупційна прокуратура, яку на той час очолював Назар Холодницький, закрила справу, врахувавши лише свідчення самого генерала та його родини. Ось така об'єктивна перевірка, але, мабуть, головне питання – чим же зараз займається колишній керівник САП, враховуючи непрості часи до повномасштабного вторгнення. Поза сумнівом, пан Холодницький не залишився осторонь. Він тепер служить у лавах Зе Ес У. Цікава деталь, служить він, виявляється, як помічник уже знайомого нам начальника Академії сухопутних військ. Як каже народна мудрість, старі знайомі не забуваються.
Саме Назар Холодницький сьогодні знаходиться на посаді, ну, не знаю офіційної його посади, але він знаходиться помічником начальника Національної академії, тобто от Ткачука помічником.
Це знову ж таки є певний такий е, момент е, думати, що тут присутня корупція, тому що людина, яка мала б довести справу його по незаконному збагаченню до якогось логічного висновку, він сьогодні у нього на посаді.
Виходить, що попри низку порушень та матеріальних кримінальних справ, ба більше, не дивлячись на всі скандали, в яких фігурує його прізвище, Ткачук бере участь у комісії Львівської облради з питань антикорупційної діяльності та зустрічає військові делегації країн НАТО.
Як начальник Національної академії сухопутних військ, як начальник гарнізону, він має взагалі законне право приймати е, участь в голосуваннях по виділенню коштів йому ж підпорядкованим частинам. Це ж е, прямий, е, прямий конфлікт інтересів. Це, на це має взагалі реагувати НАЗК. Чим вони займаються, мені, мені невідомо, на жаль.
Щоб отримати відповіді на наші запитання, ми надіслали запити різним інстанціям. Скерували лист до Львівської обласної ради з питанням, чому Ткачук бере участь у їхніх антикорупційних засіданнях. Нам відповіли, що він є депутатом облради, а стосунку до інформації про його діяльність поза установою вони не мають. Зверталися до Міністерства оборони України. Відповіді не отримали. Ми також зателефонували речнику академії Антону Мироновичу, проте він не дозволив оприлюднювати цю розмову. Тому ми скерували запит і до академії. Втім, прямих відповідей нам так і не дали. У листі йдеться, що діяльність начальника Ткачука визначається законодавством та статутом закладу вищої освіти. Питання терміну перебування на посаді знову проігноровано. Ситуація з генерал-лейтенантом і досі викликає більше запитань, ніж відповідей. Невже понад двадцять років перебування Ткачука на посаді така цінність для академії, що її не обмежує навіть закон? Де справедлива реакція правоохоронних органів? Та коли буде фінал цієї історії? Нагадую, попереднє розслідування про Національну академію сухопутних військ ми опублікували п'ять місяців тому. Сподіваємось, ще за п'ять місяців повертатись до цієї теми вже не доведеться, як і отримувати від на той момент прес-офіцера Ткачука дзвінки на мій особистий номер з дивними пропозиціями. Ми стежимо за перебігом подій та оперативно повідомляємо вам. Підписуйтесь на наш ютуб канал, не забудьте поставити вподобайку цьому відео та натиснути на дзвіночок, аби не пропускати наші випуски надалі.